Так, друзі, добрий день. друге вересня. Е, Будемо убирати нашу демо-ділянку кукурудзи. Зараз комбайнер обдує комбайн. Поприїжджали вже представники. Е, Будемо потихеньку збирати. Я думаю, демо буде дуже цікаве, так як рік видався максимально сухий, максимально складні погодні умови. Е, Я думаю, можна буде щось для себе, якісь висновки зробити. Так що, друзі, обдуваємося і їдемо. Так, друзі, колеги, поки в нас ідуть жнива, а ми відвантажуємо соняшник. Отака в нас кагатка є з соняшника. Накосили, відвантажуємо на кернел. Оце ми накосили ласкалу і там із кусочків. Так що, хто там не вірив, що ласкала сипе один і вісім, ну, якось так. А, ну, потихеньку грузимо. Е, погано, звісно, що з різних кусків, що не знаєш е, точну натуру. Так би сказати, считаємо чотириста грам, а як воно там є на самом деле, віса, віса вже покажуть. Просто що, ну, типа, не дай Бог перегруз, прийдеться проситися на вісах е, і зсипатися. Так що будемо старатися, щоб, щоб попасти хоча б двадцять п'ять двадцять шість. Поприїжджало б двадцять цих е, представників, не можуть віса розложити. <laughs> Так, перший гібрид дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять, це пізнє ФАО, триста сімдесят. Ну як пізнє, не дуже й пізнє.
Ну, не дуже й рано.
Ну не дуже й раннє. А вони стоять все одно.
А? Сейчас, сейчас, сейчас.
Включи.
Пожалуйста, еще. То... Может глушить, да, если что. Я уже забыл как.
Ти ще не розібрався, да, в них?
Да нет, это же другие дали веса. Не, сейчас, по-моему, так. Да, все.
Все, можна сипати?
Все да подключали? Ну, везде нули.
Включені всі? Оце з одного гібрида, виходить тридцять п'ять, а вже ж менше, тепер десь тридцять дві сотки.
Так, ну з двох лазе, хорошо, хай везе. Григорій, чого ти ховаєшся? Ти добрива привіз мені чи ні? Які? ен пе ка? <laughs> І що?
Так само. Так само, точно.
Точ в точ.
А ну и ФАО десять единиц разница, бачишь? Я один надо туди вліз, да? Я один, говорю, треба туди вліз. Я думаю, вліз.
тисяча шістсот.
То сейчас же там тысяча пятьсот девяносто пять.
тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять.
тисяча шістсот.
тысяча шестьсот. Що воно ладить?
Цей чогось, мені кажеться, должен лучше сохнути.
Та не знаю.
Це що у нас за гібрид зараз?
девяносто три шестьдесят семь.
дев'яносто три шістдесят сім?
Угу. триста десять.
триста десять. Хоч би влізло. Може, я ошибався, наверное.
Угу. Це все дальше. Плюс-минус.
Десь так само, да?
Ну, плюс-минус там.
Да, так само почти.
Угу. тысяча пятьсот восемьдесят пять.
Тенденція йде на спад, чим більше правда.
Так. Що це у нас за гібрид?
восемьдесят девять ноль два.
вісімдесят дев'ять нуль два, двісті дев'яносто. Ця должна сухіша бути. То на шістсот, так само. Тобто вони всі плюс-мінус.
Ну, цього, я думаю, влага буде менше набагато.
Ну, цього влага, по ідеї, должна бути менше.
Зараз Максим Анатолійович поміряє влагу.
А ну, скільки Максима Анатолійовича вес?
Та центнера півтора є точно.
Та ні, воно щось.
сто десять по-моему.
Що там, Максим Анатолійович?
Сейчас глянемо.
Це влагомер.
Це Валі.
А ти кукурузу вибрав?
Да.
Каміння, блядь, насипав ще, блядь.
десять і дев'ять, йо-моє, Стасік.
десять і скільки?
десять і дев'ять. Поняв, Гриш? Следующий гібрид. Стас, який?
восемьдесят четыре тридцать шесть.
вісімдесят чотири тридцять шість, ФАО двісті шістдесят.
Угу. Угу.
Це вона, мабуть, вісім влага буде. Друзі, підтримайте лайкосом. Це все робиться, щоб вам показати. Роботи дуже багато проведено. Так що, кому не важко, підтримайте, чи підпискою, чи коментом, чи лайком. Що там?
тысяча пятьсот двадцать пять.
А, ну влага, я думаю, ще менше. Збив?
Сейчас он. А тут чертика есть не стороны, да? Я тут піду туди назад,
Три
три круга.
Це вже останній піонер, ні?
Не, бред. восемьдесят пять пятьдесят шесть.
Передпоследній. Угу. Хай саме лучше. Саме лучше пока.
Mm.
Сейчас попробуємо, що по влагі.
тысяча семьсот три.
Так, пішли гібриди від компанії Farmsaat.
А давай я так.
Подивимося, що вони нам скажуть. Пустий бункер.
Називається Євробос. Та щось сипеться. І шнека непогано сипе. Воно ще ж знизу там сипе. І качани, я бачу, є, в принципі, на кожній. Я думаю, дуже непогано сипе. Так, фармзат.
Ти продаєш їх пиздуй. Я тоді фірму продам таке. Да? Така вологу міряти. О, це тобі і на.
О, поки що саме лучше, да, мабуть? Ні, а ще на один не влізе?
тысяча семьсот девяносто. Ну, тысяча семьсот
тисяча сімсот вісімдесят п'ять. Мабуть, не влізе. Ще трохи є. Скільки? Що, поки оце ось, де воно, тисяча вісімсот сімдесят найбільше.
восемьсот семьдесят.
Скільки це виходить гектар? Це під шість.
Не знаю, шість, мабуть, да. Так, це вже мас пішов, правильно?
Да, перший гібрид.
Мас сіц.
Тільки який у
Так, докашуємо. Осталось нас два, два гібрида, а це третій. Що, Маїсадур поки саме лучше, да?
Да. тридцять М.
тридцять М, да?
Хай тоді вже в кінці відео виложимо точно. Пере- Попересчитуємо його все. Щоб, не дай Бог, два грама більше не вклав. <laughs> Це що за гібрид, Макс?
двадцять три М.
двадцять три.
двадцять три М, а яка це двісті п'ятдесят?
двісті шістдесят ФАО.
двісті шістдесят. А газончик, дивіться, який набритий. Красивий. Отак. Отак, Макс. Так, це тридцять. Ні, Маїсадур, я не пам'ятаю, який гібрид. Якийсь ранній. А ось наша демо-ділянка соняшника посіяна. Перші це Євро сім, бачите, вони вже готові. Практично всі тут чотири гібрида. Потім ідуть у нас піонери. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять піонерівських гібридів. Чітко, чітко видно кожен гібрид. Потім ідуть у нас раз, два, три, чотири, п'ять маса. І в кінці ще три гібрида е, КВС-овських. Думаю, демо буде дуже цікаве. Так, друзі, слава Богу, демку докосили. Е, Результати е, зараз прикріп, прикріплю вам. Е, можете дивитися, в принципі, е, всі гібриди і всі компанії плюс-мінус на одному і тому ж рівні. Там від сорока семи, як ви можете бачити, там і до п'ятдесяти восьми. Е, Піонер практично всі там плюс-мінус п'ятдесят центнерів.
Е, Всі як один, неважливо, раннє чи пізніше ФАО. Чомусь в цьому році отак воно, ну, погоріло. Все реально погоріло. Е, По фармзаду, що можу сказати? Е, В принципі, можна сміло сіяти. Е, Не уступили нікому, ні ма- ні Майсадуру, ні Піонеру. Е, На уровні. Можливо, навіть деякі гібриди і краще себе показали. Е, Майсадур теж стабільно. Е, тридцять М понравився з виду. Е, Він у нас колись уже був і в товарному посіві. Е, Теж він е, досить і досить непоганий, класний гібрид. Е, В общем, важко, так сказати, щось, щось оприділити для себе. Ну, реально важко, все воно плюс-мінус одинакове. Такі погодні умови складні склалися, що, можливо, б якби е, було більше опадів, е, більше розкрився потенціал одного або іншого гібрида. Е, А так, то це ось такі результати, друзі. Не знаю, посіємо, візьмемо, попробуємо в товарки Євробос на наступний рік. Повернемось, я думаю, до тридцять М. Е, В принципі, вона з року в рік е, себе досить непогано показує, ця кукурудза. Ну і Піонер, без Піонера в будь-якому випадку ми не будемо. У нас в товарному посіві в цьому році, можливо, ви бачили вже відео, е, вісімдесят вісім тридцять чотири, шістдесят п'ять центнерів, вісімдесят п'ять шістдесят сім, шістдесят центнерів. На цей рік е, більше, ніж тридцять дев'ять сімдесят два Елензовський. До речі, ну, саме дужче він чомусь нас розчарував, цей гібрид. Так що отакі ми результати маємо, друзі. Е, що вам хочу сказати і попросити. Е, все одно, які б ці результати не, не були, багато проведено дуже роботи з цією демоділянкою. Е, це так вроді здається, що посіяв її та й забув. Ні, це дуже-дуже багато мороки. Ну, я думаю, хто сіяв, той в курсі. Так що, друзі, прошу підтримати канал лайкосом, е, підписочкою на канал, буду вам дуже вдячний. Ну, а ще в нас є демка соняшника, могли ви бачити, я в відео показував. На днях будемо косити її, так, щоб, щоб нас не загубити і щоб вам прийшло повідомлення про відео, поставте колокольчик, е, підпишіться на канал і до нових зустрічей, друзі.